Зараз хотілося показати вам слайди, які ми зробили, ну, можна сказати, за два дні, вчора і сьогодні. Віталій, будь ласка. Перше, у нас ідуть будівельні майданчики. Я хотів би про будівельні майданчики сказати, що у нас на нашій території дуже багато будівельних майданчиків, які дійсно для людей роблять добро. Ну, для тих, які будуть проживати. А для других людей, які вже проживають, вони не роблять добро, а тільки засмічують нашу територію. Тому ми зробили зараз фотофіксацію цих майданчиків. І хотілося, якщо тут є представники із Київміськбуда, із других організацій, які працюють у нас на нашій території, хотілося б, щоб ви до нашого, нашого району відносилися, ну, так як здаєте ці будинки красиво, так, щоб територія ваша була красива. Будь ласка, продемонструйте, що ми зробили по майданчикам тим, які ми робили. Я хотів би, щоб ти мені повернув, щоб я міг бачити там все, що там напи-, показуєш ти, коментувати. От, будь ласка, це вулиця Драгоманова, вулиця Драгомана. Це що, не може такий майданчик зробити, щоб воно було красиво? Це взагалі я должен сказати, що вулиця Драгоманова практично там пів вулиці Київміськбуд строїть там. Та ви б вже взяли там якісь би цю вулицю під себе, щоб її чистили цю вулицю, прибирали її. То виходить, що тільки адміністрація, Київміськбуд тільки строїть, а нічого не робить. Показуй далі, що там є по Київміськбуду. Є представник з Київміськбуду? Бачите, нарада запрошувалася, ми ці списки, хто не прийшов до нас, ми списки кого запрошували, ми е, надамо Сергію Івановичу Вітковському, нашому голові, і він буде, потім будемо робити висновки після цього. Не спіши, остановися тут. Це теж майданчики ці. Далі давай.
Та ні, покажіть Ревуцького. Це де Довгобуд.
Е, значить, Василь Іванович, це доло...
Ні, ні, це, це там за парканом е, школа, дитячий садочок і, і пенсійний фонд області, да, не добудова?
Ні, пенсійний фонд, він вже ми його прибрали, ми не показали, хотіли показати, як воно було і як зараз є.
Ні, ну.
Там вже прибрано, благодаря дійсно людям, які теж допомогли, <clears throat> пенсійний фонд як немає грошей, сказали, фінансування немає. Тому ми благодаря нашим, можна сказати, які там рядышком працюють, вони прибрали той майданчик і пенсійний фонд зараз в найкращому вигляді, можна комісію туди вести і показувати його. І благодаря ще жековським працівникам, які на території цього.
А чий це будинок, от де ось цей показана ця територія? Це ж не там не, не довго буде, це не Київміськбуда територія, це територія, там, по-моєму, будинок Ж П К, да? Ревуцького сорок чотири.
Інспектор, хто інспектор Ревуцького сорок два сорок чотири?
Ні, Довгобуд, це, це вже Довгобуд з дев'яносто шостого.
Лашкіба. Хто повинен прибирати цю територію?
Зараз вже домовленості є, буде прибирати двісті шостий ЖЕК. Ми збирали нараду е, з власниками Техмарк, Стоянку. На території Міськбуду є розміщені дві стоянки. І яка вулиця всі, всі, всі підтримали, що будуть фінансувати, там буде.
Сідай.
Всі підтримали.
Е, Давай, Віталій, далі показуй. Це теж Драгомана, теж показував, далі, далі. Те же саме Дра- Київміськбуд. Будь ласка, територія не огорожена, нічого немає. Далі. Це те же саме. От, будь ласка, т- йде стройка, Київміськбуд строїть. Я думаю, що така організація Київміськбуд могла б собі зробити і привести територію належно санітарний стан. Ну, як бачите.
Анатолій Володимирович, Київміськбуду немає, давай ми їх запросимо окремо і це все покажемо. Що ми, ми, ми це все бачимо кожен день, приїжджаючи.
Добре, да- далі давай показуй. Бориспольська А З С, будь ласка, теж порушення благоустрою. На цю заправку складено протокол. Далі показую. Далі, давай будівельні майданчики далі показуй. Хотілося б звернутися до представників, які тут є з Київміськбуд. Взагалі є представники е, майданчиків, е, е, застройщиків, є хто-небудь? Нема нікого. Ви, ви з якої організації?
Девелопер.
Девелопер. До девелопера теж, в принципі, якби питання є, е, то теж, щоб свою територію, там це територія у нас, е, на Чевдар ви строїте, так?
Да.
Там теж до вас питання є, ми, в принципі, не засняли те, що там є, то хотілося б до вас окремо до вас під'їхати і з вами поспілкуватися, щоб навести там порядок, тому що дуже багато скарг від мешканців району, що дійсно там порядок не наводиться на території.
Мы всегда с Анатолием Михайловичем работаем в тесном контакте и любые его замечания в первую очередь устраняем.
Зрозуміло. Ну, будь ласка, е, інспектор, є дані керівника девелопера? Хорошо. Давай далі.